Щоб ви розуміли, я брат Фесюна, да?
Фесюна. Серйозно?
<laughs> Да.
Я ж веду найромантичніше шоу.
Він так з усіма вітається, да?
Судячи з усього, це і є цей
Це буде легендарний фінал.
А ти що, вуса будеш збривати після матчу?
5 турів не було, бачу, не вигравали.
Тебе не було?
Да.
Бачиш, що було.
Поняв.
Поняв? Тепер ти маєш бути тут.
Next game I promise to score, okay?
Пасмурний осінній день, день, в який вся нечисть виходить на білий світ гуляти. Геловін прийшов у наші хати, і я одягнув найстрашніший костюм, який тільки може уявити собі український футбол. Цей костюм називається «Монстр», який душить український футбол. А якщо простими словами, то це Ліга конференцій. Дивіться, я зробив кубок Ліги конференцій і прийшов на матч, для якого дуже страшна Ліга конференцій. Тут буде і Динамо, і Шахтар, їх недавно задушили в Лізі конференцій. Сьогодні вони будуть між собою бити за інший кубок, за VBET Кубок України з футболу. Сьогодні 1/8, але ну, по факту ми розуміємо, що це, можна сказати, фінал передчасний. Можна так сказати? Можна. А можна так не казати. Попитаємо, чого бояться на Хеллоуін українські вболівальники, футболісти. Можливо, з кимось пожартуємо, можливо, щось ще зробимо. Але сьогодні точно ми не будемо вішатися від скуки, бо по-любому буде гаряче. Титульний партнер Кубку України з футболу є компанія VBET Україна. VBET та Кубок України з футболу разом сильніші. Щоб було більш ілюстративно, вирішив прийняти жертву замість українських клубів і самому піти на дно разом з Лігою конференції. Добрий день, скажіть, будь ласка, що вас найбільше лякає в українському футболі? Найбільше ваш страх такий?
Те, як ми граємо в Єврокубках.
Бачите? Ви оце?
<laughs> Да.
Ви тікаєте так.
Який жах.
А як ви думаєте, ну, як не боятись? Як перестати, ну, цього боятись? Типа, признати це?
Напевно, треба глибоко нирнути в це, а потім потрошечку вилазити. Да.
Петлею на
Можна ще глибше.
А ви сьогодні кого підтримуєте?
Київ.
Динамо Київ. Як ви думаєте, який буде рахунок?
1-1 пенальті.
І по пенальті йдемо ми далі?
Динамо Далі.
ми.
Да.
Мається на увазі Динамо.
Да.
Друзі, зараз в Києві тепла погода, мороза нема, тому Фесюн стоїть.
Чому в тебе розбитий телефон?
А ну просто, ну, бідна людина, нема грошей. Тому хожу з таким телефоном.
Так не можна.
Ну, буду исправляться, буду отращивать усы, покупать себе такой микрофон і снимать такі класні відео, як ти.
Ну давай. А я думав, це може в тебе просто типа хеллоуінський костюм розбитого телефону.
Ну, можливо, і так, можна сказати, що це маскарад, так називаємо.
Чого ти найбільше боїшся в українському футболі?
В українському футболі, українського футболу.
Це відповідь від <laughs> як будто би ти грав проти Микити Каменюки, коли.
На щастя, чи, к сожалению, нет, не грав.
Не грав, да.
Ні.
Ну я поняв. Ну ти просто боїшся українського футболу.
Просто боюсь іноді українського футболу, але сьогодні сподіваюся, що ми побачимо всю красу українського футболу. Ну, з Кривбасом, кстати, непогано було.
Та можна було і повіситися, бачиш, за цей кубок.
Так, это кальян или що это?
Це кубок Ліги конференцій.
А, ну, пока только такой кубок нам світить.
Бачиш?
Да.
Він мене душить, як і весь український футбол. А який костюм на Хеллоуін треба надіти Арді Турану?
Арді Турану, напевно, это пахлави.
Дякую. Який костюм на Хеллоуін надіти треба Шовковському?
Шовковському?
Да.
Шахтаря. Форму.
Сильно.
А ні?
Сильно. <laughs> Дякую. Ви вболіваєте чи чисто з ним ходите?
Я теж вболіваю. Він мене підсадив, то я теж з ним вболіваю. Спільно.
Назвіть мені чотири самих сильних гравці «Динамо Київ».
Бражко.
Раз.
Шапаренко, ну він не грає сьогодні.
Чому?
Травма.
О, так ви прям розбираєте.
Я розбираюсь.
Добре, чого ви найбільше боїтеся от в українському футболі? Ви вдвох, як пара?
Не подивитися разом якийсь матч.
Так. Не подивитися разом Шахтар Динамо.
Це ви боїтесь,
Так, боїмося пропустити.
Подивитися сьогодні матч, що Шахтар виграє.
що Шахтар виграє.
Боїмося.
Боїмося, да. Ну такого не буде.
Ну, треба, типа, молитися і святою.
Позитивно.
Позитивно думати, все буде.
Все буде. А чого ви найбільше боїтеся в українському футболі?
Бійку.
Бійку?
Да.
Чому?
Ну, на що воно треба зараз?
Типа, щоб не. Ну.
Ну, зараз це мирно, спокійно треба, щоб було, правильно?
Да. А, так ви сьогодні, виходить, за «Динамо» і ви одяглись на Хеллоуін одягнулись.
Динамо, друже. А я ж тоді зніму, якщо Динамо виграє, то я зніму її, в мене там Динамо.
А.
А якщо виграє, то я назад.
Так ви, виходить, цей перевертень.
Два в одному, да.
Як Макофі.
На Хеллоуін, правильно.
Я понял. У вас костюм Макофі можна назвати.
Да.
Дякую. Гарного дня.
Давай.
А ще я пам'ятаю, колись був кубок УЄФА, в якому зустрічались ці два клуби. Кубкові матчі, вони завжди цікавіші. Шкода, що в Кубку Ліги конференцій ми виходимо, як наче це Хеллоуін обично. Мертві. Ну ви за Шахтар сьогодні.
Ми за гарний футбол.
Ви за гарний футбол.
Так.
Чого ви тоді тут?
Тому що, щоб подивитись гарний футбол.
Якби вам сказали одягнутися на Хеллоуін в стилі українського футболу, чий костюм би ви наділи?
Фесюна. Ви пам'ятаєте, як ви Фесюна підкололи? Дуже гарний підкол. <laughs>
Ви б наділи би костюм Фесюна.
Да.
А типа, ну, на морозі чи так? Ну, в бані. Великий був у вас костюм чи маленький?
Ну, яке? Вже яке. Щоб ви розуміли, я брат Фесюна, да?
Фесюна. Серйозно?
<laughs> Да, серйозно.
Двоюродний?
Ні, рідний.
Серйозно?
Да.
Ви Фесюн?
Да.
Ну ви щас не шутите.
Андрій Вадимович.
Фесюн Андрій Вадимович.
Да. Дуже гарний підкол.
Дякую. <laughs> Брат Фесюна.
Доброго дня.
Доброго дня! Хлопці, скажіть, будь ласка, якби ви одягались на Хеллоуін в стилі українського футболу, який би костюмом ви одягнули?
Я би костюм Ракицького.
А я би Сидорчука.
У мене костюм, дивіться, він називається "Монстр, який душить український футбол".
Вау!
Або, простіше кажучи, Ліга конференцій.
Прикольно. Це по мотивам Мілевського? Чи?
Він чомусь побитий. Ти диви.
А це всі злості.
Розумію. На жаль, на жаль.
Ви ну, два друга, які вболівають за різні команди.
Так.
Саме так, в нас сьогодні насправді така екзистенціальна криза, і грають два найкращих футбольних клуби України, два найкращих друга.
Два найкращі клуби України, два найкращі друга.
І сьогодні хтось переможе, а хтось комусь програє гроші.
Щось.
А ви на бабки? Який коефіцієнт у вас?
В нас коефіцієнт 1 до 1, тому ми так ставимо чисто по приколу.
І своє забираємо одразу. Тобто, ну, в нас такий вайб.
Такий чисто кременчуцький якийсь.
Кременчуцький. Ставте Лукас.
О! Доброго дня.
Легендарна особистість.
Скажіть, будь ласка, мені, чого ви найбільше боїтесь в українському футболі?
Я боюся, що закінчаться усі холостяки і завершиться наш проєкт, розумієте?
Ну, ви тоді розлучитесь і далі можна буде по кругу.
Ну, та, нас залишиться двоє. Та, в українському. А сьогодні вболіваю всім серцем за красивий український футбол.
А чесно, а правду? Ми не на СТБ, тут можна правду казати.
<laughs> Правда, чого я боюся в українському футболі?
У вас даже у дружини помаранчевий айфон.
<laughs> Та, це спеціально, але в мене сині.
Це спеціально?
Ми, знаєте, зберігаємо баланс.
А, о. <laughs> Да?
Хоч дитина грає і за "Динамо".
Хорошо грає?
Молодець, старається.
Старається.
Та-та-та. Нападник забиває голи, виграли турнір у Львові Лео Кап, так що не підводимо "Динамо".
Якби ви вам сказали одягнутися на Хеллоуін, то у мене костюм називається "Монстр, який душить український футбол", або простіше Ліга конференцій. А якби ви одягнули такий костюм, як би він, кого би ви одягнули?
Клас. Слухайте, ну ви одягнули його на шию, а я одягнув на іншу частину тіла. І це було б більш феєрично, розумієте? Я ж веду найромантичніше шоу. І він би ще по колу в мене отак літав, а під фінал, коли гол ось так. Тому.
Ні, коли гол забивається, він би трошки підскакував.
Так, я пригинався. <laughs> Дякую.
<laughs> Дякую вам дуже.
Гарної роботи, ви молодці.
І вам дякую дуже.
Дякую.
Я розумію, людина розуміє, про що говорить.
Це він так з усіма вітається, да?
Я з усіма так вітаюся. Що ти найбільше боїшся в українському футболі?
Боюсь.
Да, боїшся.
Матча Динамо Кривбас, чувак. Це було дуже страшно.
Ти за Кривбас, що ли, був?
Ні, я був за Динамо, ну, 4 загнати.
Подивись, у мене костюм називається «Монстр, який душить український футбол».
Ага.
Ліга конференції, простіше. Який би ти костюм надів би на таку вечірку хеллоуінську у стилі футболу?
А матюкатись можна?
Ну, звісно.
Будь-якого бразильця, який з'їв з шахти після початку повномасштабки.
Дякую дуже.
О, що серйозно?
Дивіться, в мене монстр, який душить український футбол, або простіше Ліга конференцій.
Так.
Якби ви одягались би на Хеллоуін в українському футболі в стилі, що був би за костюм?
В українському футболі стильно, ну я б після тебе попросив би таке. Це дуже красиво.
Єврокубки душать, да, український футбол?
Ну да.
А.
Ти бачиш, як він підготував. Це більше схоже, як на чашу від кальяну, розумієш?
Та ні, ну дивися, якщо так.
Ні, не похоже, це ж ти Маурінью передав, да?
За мені лічно Маріня
Перший оцей, він перший експериментальний був кубок такий.
Дуже красивий, дуже красивий. Бажаю вам виграти такий кубок в цьому сезоні.
Бажаю нам зіграти за нього в фіналі.
То!
Судячи з усього, це і є цей фінал.
Ну, це буде легендарний фінал.
Да, дякую вам. А ви сьогодні вболіваєте прям за якийсь клуб, підтримуєте?
Розмовляти.
Да, ну ми ж як за харківський металіст. А ти ж вуса будеш збривати після матчу?
А ти будеш?
Я бачу ж, да.
Ні, так ти ж мені пропонував, типу, хто виграє, а сам взяв і просто побрив.
Да, давайте так, що хай правду скаже, у нас був спор. Ну, ми майже були на межі, щоб поспорити, програвши збриває вуса. Ну, типу, якщо Шахтар програє, то я збриваю, якщо Динамо.
І дивіться, як ти просто...
А я вирішив, ну я такий, він до цього спору підійшов і сказав, я дивився матч Ліги конференції, це Динамо 3-0, і я такий, ну не буду збривати і не буду спорити. А я думаю, ну, я тобі показав приклад, що...
Я так не сказав, я сказав... Я тобі так не сказав, я сказав, що Динамо програли, Шахтар програла, нашого ще спорять, вони мені набісили тоді.
Оставте це, будь ласка.
Добре, <laughs> хорошо, я оставлю.
Коротше, взагалі ми непонятну хуйню якусь наморозили. Оце все виріжте, крім цього, як мужик до мене підійшов.
Да, добре, все.
Це було хорошо.
Давай.
Гарної нам гри.
І габелів всім, щоб наступила.
Підійшов чувак, а чувак тут знає, як правильно фоткатися. Він йде в футболці, шарфік, ну там, Динамо, підходить до нас, знімає, дає другу і каже, можна сфоткатися. А я кажу, як ти правильно вмієш підходити? Це знаєш, це як на зоні правильно заходить А це як правильно підійти до фаната Шахтаря фоткатися.
В хату. Да, а я поняв, я просто думаю, що він...
Да? Да, динамівські фани виховані.
Ні, він просто боявся, що ви, типу, ну, дьорнете.
Ні, ми максимум, що шапку можемо кинути.
Почнеться матч вже за лічені хвилини, і в цілому людей зібралось дуже багато. Незважаючи на те, що середа, звісно, це менше з тим класичне українське дербі. Воно завжди цікаве, завжди емоційне, воно завжди... О, дивись!
Бачите, ще матч не почався, а вже трошки піротехніки у нас. Коротше, чудово. Динамівці вже попалили фаєра. Зараз палять фаєра шахтарські фанати. Коротше, як завжди, накал, страсті. Ну, зараз немає цих всіх протистоянь прямих. Але раніше, я пам'ятаю, років, наприклад, у 2008-му, да, я такий старий. От тут, коли був матч «Динамо-Шахтар», це була просто паніка. Це була просто, ну, тут можна було отак от, знаєте, взяти ніж, і цей тестостерон різати, потім діставати і так і їсти. Ну тут просто накал. Від нього дещо, звісно ж, ще залишилось, але на футбольному полі все одно Рубілова виступає жорстко. Дивіться, яку «Динамо» форму наділа. Третю форму, резервну. Що, перший тайм завершився, поки що нас вирішили теж налякати, що це буде так само, як в УПЛ, нічийний рахунок, сухий матч, але такого ми точно знаємо не буде, навіть якщо другий тайм так закінчиться, почнуться пенальті, бо це все-таки кубок. Звісно, це не кубок Ліги конференцій, дивіться, який красивий я зробив, неймовірний. Але це кубок VBET України з футболу. Боротьба за вихід в чвертьфінал. Щось неймовірне. Зараз побачимо, чи лякає така гра наших вболівальників. Це ви самі таку шапку зробили?
Не, купил. А где-то в секонд-хенде купил.
І прямо так от була
Прямо так и было. Ну, наверное, какого-то другого клуба футбольного, но я решил, что динамовская.
Ну, це ви готувались як до Хеллоуіна, чи ні?
<laughs>
Ні, просто?
Не, просто на футбол пришли, да.
А що ви найбільше боїтеся в українському футболі, якщо уявити, що це Хеллоуін?
И поражение «Динамо» сегодня.
Це на ваш найбільший страх.
Найбільший.
Доброго дня.
Добрий день.
Ви сьогодні прийшли вболівати за Шахтар, чи це у вас типу хеллоуінські костюми, ви за Динамо?
За Шахтар. Ні, за Шахтар.
За Шахтар, да?
Да, за Шахтар.
Який у вас найбільший страх стосовно українського футболу?
Що Динамо виграє кубок.
Що Динамо виграє кубок?
Да.
А якби вам сказали одягнути самий страшний костюм в стилі українського футболу, що б це був за костюм?
Форма Динамо.
Форма Динамо.
Да.
Якого року?
Та будь-якого.
Типа вам завжди ви завжди боїтесь Динамо?
Да.
Скажіть, наскільки вас від 1 до 10 лякає ось цей мій костюм?
Лякає?
Да.
Ну, 0,5 <laughs> від 1 до 10 лякає.
Це Кубок Ліги конференцій. А якщо я вас на ньому буду душити, як душить Єврокубків український футбол?
Ну, тоді я, напевно, піду в туалет, а не буду з собою балакати. <laughs>
Який би ти одяг костюм на Хеллоуін в стилі українського футболу?
Я одягнув костюм фаната «Динамо Київ». Я вважаю, це найстрашніший <laughs> костюм на Хеллоуін в українському футболі на даний момент.
Типа як БДСМ.
Ну, типу, да. Типу, можна мене, хлопці, <laughs> знаєш. Я би не хотів, я би хотів вас, але можна і мене, знаєш, такий костюм. <laughs>
Знаєте, який би зараз найжахливіший костюм був би для вболівальників донецького Шахтаря? Це людина з прапорцем лайсменським, але він не прийшов. Тому 0-1 на користь донецького Шахтаря, попереду ще 40 хвилин другого тайму. Чекаємо, що буде. Я на початку матчу багатьом казав, що буде 2-1. Без приколів, щось я захотів пісяти, треба сходити в туалет. Якщо хто пам'ятає минулий сезон, воно може до чогось. Піду. Піду попісяю, до побачення. Друзі, сходив я в туалет, <laughs> як бачите, Динамо Київ забило гол. Не знаю, як це. Я чесно вам кажу, я вернувся сюди і навіть не побачив цей гол. Тому що Динамо, поки я йшов, я не побачив знову цей гол. Але це історія на цьому стадіоні чомусь працює. Знаєте, який типу, треба костюм суперникам Динамо? Коли суперники Динамо пісяючий я. От вони мають боятися пісаючого мальчика. Пісаючий хлопчик. Я казав, що буде 2-1! Я казав! Я казав! Динамо! VBET Кубок України з футболу радує емоціями. Нарешті, нарешті. Це не якась там нічия, а прям боротьба. 3 хвилини до кінця основного часу, який би клуб ви не підтримували, починає піджимати дуже сильно. Якщо ви за Динамо вболіваєте, дуже сильно хочеться, щоб ці 3 хвилини пройшло поскоріше, а якщо ви вболіваєте за Шахтар, дуже сильно хочеться, щоб ці 3 хвилини тягнулися нескінченно довго, і ви встигли ще відігратися, і була якась камбечна інтрига. Але це так завжди, коли грають ці два клуби, нереально не отримувати емоції. Це правда, вам кажу. Динамо Київ вийшло в чвертьфінал, а тернопільська Нива ні. Тому що її вибив Локомотив. А Локомотив... Два київських клуби в чвертьфіналі. Якщо це буде Локо Динамо, це буде цікаво.
Я терпів, терпів цей момент, я знав, що ми зрівняємо. Ну, я думав, що буде серія пенальті, але так вийшло, ну.
Топ.
Браво!
Я тебе вітаю.
Ми можемо програти в Лігі конференції, в Лігі чемпіонів, в Лігі Європи, але ми ніколи в житті не можемо програти донецькому Шахтарю.
От да, в ній.
Ніколи в житті, ми цього ніколи не просимо.
Да.
Тільки Динамо, тільки перемога.
Ніколи, крім останніх 6 років. Здається. Дякую. Але так в цілому ніколи. Ніколи. У Шахтаря дуже скоро, через 3 дні, буде можливість зробити реванш, тому що буде в УПЛ, VBET, Лізі, тур, де будуть зустрічатися ці два гранди. І класичне повториться. Там вже не буде, там вже можлива нічия теоретично, але принципово пройти далі в цьому турнірі вийшло у київського клубу.
<laughs> Скажи чесно, кого ти боїшся найбільше?
Привіт.
Ну, типу, який би ти костюм одягнув такий, щоб на Хеллоуін налякати всіх?
Мені тяжко зараз відповісти, чесно.
Тяжко, втомився?
Так, дуже стомився і голова поки не варить.
Я хочу, я тебе налякаю.
Давай.
Дивись, це кубок Ліги конференцій.
<laughs> Так, поки лякає.
Трошки ну, лячно, але ж, ну, вже бачите, давайте, ти ж теж кубок.
Ну да. Ну да, потрошки, потрошки, да.
Це ж теж кубок. І суперник такий, кажуть там.
Да, теж. Можливо, тут відчули трохи цю впевненість.
Да. О, Костя, до речі, ти знаєш, на секунду, на секунду, знаєш, кого найбільше на Хеллоуін боїться Костянтин Вівчаренко?
Нікого.
Пастушенка.
Це гра.
<laughs> Я вже п'яний, бачиш, від ваших.
Ого, спокійно, да. Ага.
Бачиш, батя на стадіон вернувся п'яний, і ви зразу виграли.
Все, звісно, пішов результат.
Пішов попісяв, пішов результат.
Ну, супер, я дуже радий тебе бачити.
Все. Я тебе теж. О, Гереро, hello! Hello, my friend!
How are you? Good?
How are you? Good. This is scary for you to Liga Conference Cup?
No, of course not. Why?
Because you need to do a score there. Promise me, please.
Next game I promise to score, okay?
Promise?
For sure.
If no, what you will do?
Whatever you want, I can do for you. If I don't score, okay?
Okay. Все, я таке щось придумаю. MVP це не забило, щоб забило. Це Хеллоуін святкуємо. Дивіться, бачите, український футбол душить Єврокубки. Це Кубок Ліги конференції. Вам страшно?
Ні.
Не боїтесь?
Ні. А що це?
Дивіться, ну душать вони мене, просто як я дивлюсь, повіситися хочеться іноді.
Я щось придумаю.
Ну, Брага, диви.
Брат, диви, чудить, брат. Бля, чудить.
От коли <laughs> кальян будеш?
Кальян?
Мідовий. Ні, смотри, Кубок Ліги конференції.
А що ти так, ну, пропав?
А як я прийшов, я дуже сильно.
Ну, пропав. Тебе 5 турів не було, бачу, не вигравали.
Бачиш?
Ну.
Баті не було, і ви.
Поїхав по іншим командам. Я вже образився на тебе.
Да я не поїхав, не ображайся. Дивись, це ж кубок, не страшно було, виграли, батя тут.
Ну, да.
Давайте, щоб оцей кубок вас не душив і нас всіх, бо іноді хочеться цей.
Угу. Да, добре.
А таке питання. Ну, типа, ну я тобі конкурси весільні, все ти нам розказував, а виходить, ти все провів, взяв без мене?
Я?
Ну.
Хто це сказав?
Ну там по інтернету хочеш, чи це вся брехня?
Ну, то хай ходять по інтернету, пусть ходять.
Обмане все, да?
Ви більше читайте, всім хочу сказати.
Більше читаєте, да?
Більше читайте.
Реп?
Ну, і реп, і новини.
Ну, коротше, це все неправда. А, ти не знаєш.
Я не знаю сам. Ну, вони, може, більше мене знають там.
Сам просто їх. Ну, да?
Так.
То, виходить, я ще маю шанс якось провести це весілля.
Може, і маєш. <laughs> Подивимось. Якщо не будеш пропадати, так.
Ну, я не буду пропадати, я бачиш, вже тут все, я стою.
Добре.
Ну все, давай, щоб так само і характерно, і там.
Добре. Все, бувай.
А я тобі Хочеш примірі? Прикинь, піднімаєш ти кубок такий класний.
Та ні, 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 ні. Ні, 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 все, бувай.
ЛК. Давай. В Хеллоуін, на який би ви костюм вдягнули? Що ви найбільше боїтесь в житті?
Нічого.
Одягнули би нічого, голим прийшли б?
Да.
А от вас не лякає, типу, ось ця штука?
Не душить отак, як мене?
Та трошки душить. Мені боляче на це дивитись.
Трошки душить? Боляче, да?
Да.
Ви ж дивите, ну, не дивіться, тоді грайте, коли там.
Ми намагаємось. Іноді не виходить.
Зрозумів, я нічого. А ви знаєте, на який би, наприклад, костюм підійшов би Олександру Шовковському на Хеллоуін?
Ну.
Трудовика. А знаєте, чого?
А що, чого?
Просто, ну, спортивний.
Не знаю, як ти це вигадуєш. З чого ти це взяв?
<laughs> Просто. А чого, наприклад, Арда Туран води боїться, знаєш?
Чого?
Бо він Арда Туран, а не Тусвім.
Да, це нормально було, це нормально.
Нормально?
Я думав, ти мені, не знаю, мішок принесеш з м'ячами, там 5 їх покладеш, поки 5 за два тура.
Хочеш його? Ні, ну, це хороша ідея. <laughs> Давай так, щоб я більше не носив м'ячі, бо я 5 більше 5.
Добре, не носи. І це теж убери, я не знаю, це якийсь позор.
Все. Ну тоді дивись, це ж кубок, і ви можете вигравати суперників сильних, мощних, моцних.
Да.
Тут так само, бам, я вернувся, отут я, коли батя в зданні.
Да. От тебе не було, бачиш, що було.
Да. Поняв.
Поняв? Тепер ти маєш бути тут.
Дякую.
Все.
Передам керівництву твоє.
Добре, передавай. І Вові Бражку теж передавай.
Передам всім. А поки той друг говорив, мій кращий друг прийшов в київський носоріг. А так от завжди, з кимось одним говориш, і інший проходить. І так, типа, і так завжди-завжди. Ну що, друзі, 1/8 VBET Кубку України з футболу завершилась перемогою київського «Динамо» над донецьким «Шахтаром» 2-1, як я і казав на початку. До речі, якби я, ну, там, мабуть, коефіцієнт на точний рахунок, це завжди неймовірно. А я, бачите, іноді можу вгадати, тому я буду кидати виклик Шпірку. <laughs> Дмитро, ти теж такий топовий, і я, бачите, теж не промах, не просто щось там шутки шучу, ще й розбираюся. <laughs> От, по-перше. По-друге, повернувся на стадіон, хлопці сказали, що без мене їм було важко. Будемо намагатись тут бувати частіше. Все залежить не тільки від мене, а від багатьох факторів. По-третє, підпишіться на цей канал, напишіть ваші враження від цього матчу, напишіть, як ви вважаєте, хто в цьому сезоні забере кубок, це буде київська команда чи ні? Якщо ні, то яка? По-четверте, підписуйтесь на цей канал, я вже сказав. По-п'яте, люблю вас всіх, ви найкращі, цей канал найкращий, ви всі молодці. Скоро буде реванш у Львові «Шахтар». Їдемо у Львів. Не бійтесь грати, хлопці, так само на характері в цих от єврокубках. Будь ласка, ну вони не такі страшні, вони теж звичайні собі кубки. Блін, ну... Щоб просто це був реально хеллоуінський прикол, типу, що ми боїмося єврокубків. Ми маємо там так само обалденно грати. Будь ласка. З вами був Андрій Іолкін, я вас всіх дуже сильно люблю. І дивіться український футбол. Український футбол – це найкраще в світі футбол. Піду я, підніму кубок над головою у себе вдома і вкладу дітей спати. У мене троє дітей, до речі. До побачення. Як виглядають українські клуби в Україні? В Європі?
<laughs> Такий скетч. Ну, блін, правда, що? Ну, правда, ніде правди діти, і за пісні слів не викинеш. Тому будемо надіятися, що вообще все буде хорошо.